Привіт, ви на каналі Homki Bomki. І сьогодні я вже проїхав з відпочинку додому. Нарешті в нас новеньке відео. Як бачите, ось така наша мама Пушечка, вона вже вона вже дуже давно без дітей, вона ось така наша, її, до речі, рана та зажила. Е, хто не дивився відео, подивіться, її спіймав кіт, але все, ми її врятували, все добре, ось вона. Наш хом'ячок, батончик, він почав кусатися. Е, поки мене не було, тут е, була моя сестра, вона давала корм, е, міняла поїлочки, і хом'ячок наш, батончик, почав кусатися. Також е, ось така наш живе Пушок, він там в трубі. І як е, ви розумієте, тут дуже давно не мінялися стружки всіх хом'ячків. Тому сьогодні я буду, напевно, що міняти. Також у нас є обновка, ми купили ось такі поїлочки. Поки мене не було, купили таку поїлочку. Пушок вже мав поїлочку, і наша пушка тепер також має ось таку маленьку поїлочку. Ось такі. А сьогодні я був в зоомагазині і купив нашим хом'ячаткам е, стружки і снеки одні. Давайте я вам покажу. Я купив ось такі е, дві, два пакети стружок. Е, від фірми Лапа, вони дуже класні, мені вони дуже подобаються. тридцять дві гривні всього ось така упаковочка коштує, дуже класно. Так як в мене три хом'ячка, мені би вистачило і одного, але я зразу купив запасом другого, щоб там, щоб сто раз не їхати. Ось наш батончик, хто його хоче побачити. Вилазить бупсик. І також я купив ось такі снеки, я вже раз купляв, але там була календула і вроді морква. Якщо я не помиляюся, ви також можете побачити відео, там, де я роблю обзор різних кормів. Як ось такі трав'яні снеки з кокосом та яблуком. Сьогодні також їм дамо. Е, нарешті я знімаю відео, бо, якщо чесно, не дуже добре себе почував. Я дуже хотів спати. Мож, хто їхав, можливо, вже в поїздку якусь ще коли, то ви знаєте, що коли приїжджаєш, хочеться спати і так приїжджаєш додому. Ось таке було коротеньке відео. Ми зі всіма привітались з нашими хомячками. Ну, Пушок, звісно, не виліз. Потім я вам ще його, звісно, покажу. Наша пушечка, вона там сидить, їсть. Ось така наша пушка. Батончик, він нас так виріс. Я, я просто, батончик дуже виріс, він дуже такий прям став. Такий, звісно, не товстенький, але він дуже класний, дуже. Надіюся, його буду привчати до рук. Так, батончик, давай назад в кліточку. Як бачите, він не боїться прям дуже рук. Щоб він зараз не вискочив. Я йому вже, я їм вже дав е, по кабачку, як бачите. Наша пушечка. Булочка. Ну що ж, ось таке було коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Скоро буде нові відео.